Продовжували роботу, Микола Петрович, над вашим дорученням стосовно комплектації місць компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб у селі Чапліївка. Додатково забезпечили ще газовою плитою, балоном, холодильником, додатково мікроволновкою, продуктами харчування. Сьогодні Сергій Пластун забере новеньку пральну машину. Е, З даного питання ми співпрацювали з Червоним Хрестом і з волонтерським центром «Шостка Добро». На обліку на сьогоднішній день у нас перебуває внутрішньо переміщених осіб шість тисяч п'ятсот дев'ять, плюс дванадцять в порівнянні з попереднім тижнем. Е, Опрацьовано ще додатково п'ять пакетів документів на п'ять дітей на отримання допомоги одному з батьків на кожну евакуйовану дитину з п'ятикілометрової зони. Усього передано до обласного департаменту двадцять вісім пакетів на сорок одну дитину. На жаль, проведено перерахування автоматичне е, з першого березня двадцять четвертого року для внутрішньо переміщених осіб. Чому, на жаль? Тому що автоматично е, тільки програма підхопила тисячу двісті сімдесят дев'ять осіб внутрішньо переміщених е, для нарахування по дві і три тисячі відповідно. Всього у нас було до першого березня три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять осіб, тобто тільки третя частина е, населення внутрішньо переміщених по Шосткинській громаді буде отримувати за березень кошти. Додатково прийнято ще триста двадцять осіб, триста двадцять звернень від внутрішньо переміщених, але, на жаль, в повному обсязі програма не працює і ми змогли нарахувати тільки сто двом особам.